Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні вирішив зняти відеоогляд зварювального напівавтомату EDON MIG триста вісім. Коротенький, тому що в мене на каналі є вже огляд двохсот вісімдесятої моделі. Я вирішив зняти триста восьмий, тому що люди дуже часто запитують, в чому саме різниця, чи варто, скажімо так, обирати більш старшу модель. Так ось, хто не бачив огляд двохсот вісімдесятого, перейдіть до мене на канал, там є відео, де я детально розповідав, що є в комплекті, знімав і силову плату, тобто там більш детально все описано і розглянуто. Стосовно комплектації триста восьмого, як у цьому відео, ніяких відмінностей немає. Тобто той самий рукав, той самий тримач електроду, маса, все флюсова проволока, той щиточок для, ну, маска для сварщика пластикова, тобто все це абсолютно аналогічно двохсот вісімдесятому. У триста восьмому в чому відмінність? По функціональним особливостям. На передній панелі ніяких відмінностей немає, також вольтметр, амперметр, три регулятора, перемикач режимів, кнопочка для прискореної протяжки, байонети такі ж самі, євророз'ємчик, протяжка, двигун протяжки, все аналогічне. По платі. Плата керування, сама друкована плата теж ніяких відмінностей немає. Єдине, що у двохсот вісімдесятому стояли сорокаамперні I G B T транзистори. Тут же ми маємо шістдесят ен шістдесят. Виробника теж Silan. Нормальні транзистори, тобто тут ми маємо запас на двадцять ампер більше. Ну, по кожному, скажімо, транзистору. Да? Ще є відмінність по вихідному дроселю, він став більший, тобто більший його, ну, габаритний розмір. Також маємо більший силовий трансформатор, тобто з цього можна зробити висновок. Ну, більше, скажімо так, ніяких відмінностей по силовій частині немає. З цього висновок, що триста восьмий це більш потужніша модель на тій самій платі. Якщо, наприклад, розглядати двохсот вісімдесятий, це апаратець, ну, скажімо так, для такого домашнього використання. Десь там по вихідним десь щось підварити, або там, ну, можна сказати, і на кожен день, але якісь невеликі там нетривалі роботи. MIG триста вісім це вже такий повсякденний апарат, котрим можна працювати, скажімо так, ну, більш жорсткіше, давайте так. Тому, я ж говорю, цей апарат я вже налаштував, тобто він підготовлений для відправки клієнту, сьогодні він до нього поїде. Для тих, хто хоче придбати, можливо, двохсот вісімдесятку або триста восьмий, або будь-який трифазний апарат, або плазморіз, або звичайну ММАшку, можете звертатися до мене, контакти будуть на цьому відео і також в описі під цим відео.
Е, Тому звертайтеся, кому потрібно, за ціною, наявністю, все це я вам підкажу. Е, Я гадаю, що будете, скажімо так, е, приємно вражені і також задоволені. Е, Від мене також є нас- налаштування цього апарату, тобто ви будете мати реальні показники е, на вольтметрі та амперметрі, і також, е, скажімо так, не якісь там е, заоблачні характеристики, від яких апарат може вийти з ладу. Тому, якщо потрібна якась моя допомога, звертайтеся за контактами е, під цим відео.